Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час для чергового відео. Листопад місяць добіг до кінця, тому сьогодні поговоримо про підсумки місяця, що відбулося на ринку землі і в принципі в агросекторі за минулий місяць. Почнемо з найцікавішого – з тренду до зростання вартості землі. Ще в жовтні місяці ми помітили, що цей тренд набрав оберту, але не встигли це належним чином відобразити. Так от, жовтень став у нас місяцем рекордів після повномасштабного вторгнення. До повномасштабного вторгнення ми ще, на жаль, не досягли того рівня і тих показників, які мали до цього, до лютого 2022 року. Але що маємо зараз? Маємо рекорд по всіх трьох показниках ринку землі. А саме, середня вартість гектара наблизилася майже до 52 тисяч за гектар. Це, звісно, менше, ніж реально платить, але це ознака того, що ринок зростає, і ми вже неодноразово казали, за рахунок чого. Збільшення кількості юридичних осіб, які більше не зацікавлені у виведенні коштів на фізичну особу, щоб в подальшому купити земельну ділянку, має наслідком готовність такої юридичної особи платити за земельну ділянку вищу суму на суму оцих транзакційних видатків, тобто податків, банківських комісій і так далі, які вона повинна була б сплатити, щоб вивести кошти з юридичної особи на фізичну. Відповідно, все це сьогодні відображається на ціні і маємо новий, власне, рекорд офіційної плати, який становить 52 тисячі. Якщо зробити зріз, а Київська школа економіки періодично публікує свої звіти і робить там ці зрізи, і відкинути, до прикладу, угоди, які проведені по так званій нормативній грошовій оцінці, тобто по мінімальній ціні, яку допускає закон проводити, то ми побачимо, що реальна ціна щонайменше в півтора, а то й в два рази вища. То вона коливається в рамках 1,5-2 тисячі доларів за гектар, і це є сьогодні приблизно середня ціна на цьому ринку. Якщо ми говоримо про кількість угод, то теж за результатами жовтня вперше ми перевищили 14,5 тисяч. Зазвичай коливалося в межах 12 тисяч угод протягом місяця. Ну і говоримо про площу, знову ж таки, вперше після повномасштабного вторгнення, треба чітко це розуміти, ми перевищили, власне, кількість по площі 30 тисяч гектарів і було укладено там трішки більше, ніж на 31 тисячу.
Попередні дані за листопад кажуть, що будемо мати різке падіння по ціні там до 50 тисяч, ну тобто на умовних $50 очікуване падіння. Можливо, подивимось. На жаль, статистичні дані надходять з запізненням, з затримкою в кілька тижнів, і відповідно це не дає можливості правильно оцінити станом на сьогодні. Можливо, таке буде падіння, але зазвичай, як показує практика, в грудні ми маємо зростання, бо всі намагаються до нового року закінчити. Подивимось. Знову ж таки, частка юридичних осіб на ринку сільськогосподарських земель зростає. Станом на зараз вона становить понад 20%. Тобто кожна п'ята ділянка купується юридичною особою. І якщо ми подивимося, а хто ці юридичні особи? Там вже встигла заявити Київська школа економіки, що, мовляв, це невеликі холдинги, вони не купляють. Це не зовсім вірне трактування. Великі холдинги не купляють. Вони створюють маленькі товки, які все це купляють. Тобто це зроблено з точки зору податків, управління, структурування і так далі. Це простіше і зручніше. Набагато важче купувати на агропідприємство, яке функціонує, бо фактично це означає додаткове навантаження, паперове, робоче, на наявний персонал, необхідність створювати нові відділи і так далі. Це незручно. Тому вони таким способом користуються. Лідери. Знову ж таки, Полтавська область, левова частка земель, куплених юридичними особами на Полтавщині. До певної міри дивно, але друге місце посідає Дніпропетровська область. Чому Дніпро? Дуже просто. Великі земельні ділянки, великі паї. Мова йде зараз про площі, які купують. Відповідно, коли юридична особа в Дніпрі купує один пай в 10 гектарів, це в Полтаві чи у Вінниці треба відповідно 5 чи 10 таких паїв купити, щоб отримати таку площу. От, власне, і причина цього. Ну і вже до певної міри цікаво, бо третє і четверте місця посідають відповідно Хмельницька область і Сумська. Якщо з Хмельницькою до певної міри очікувано, зрозуміло, умовна Західна Україна, правий берег, те, що зараз є трендами серед покупців, то Сумська область – це антипод цьому всьому. Прикордоння, бойові дії, там засмічення можливих земель і такі дивні певним чином здаються речі. Але низька вартість гектара. І тому юридичні особи, які знаходяться там, аграрії, виробники, користуючись цією нагодою, купують дешевий гектар. Задумайтесь, де краще його купити.
Далі. Жнива, морський коридор. В принципі, все по плану, нічого нового. Жнива практично вже закінчили, майже все зібрали, вклалися в план, кажуть, що це менше, ніж очікували. Ніж очікували порівняно з минулим роком. Дійсно, це менше, але порівняно з тим, що заклали в план, а заклали 72-73 мільйони зернових і олійних, то вже зібрали 73,5. Тобто цілком все пристойно і ще не завершили. Там ще по кілька відсотків залишилось дозбирати, зокрема кукурудзу. А кукурудза – продуктивна культура. Тобто з одного гектара збирають 6, 7, 8 тонн. Відповідно, в відсотковому відношенні мають ще наростити там якісь залишки, але мова йде про сотні тисяч тонн. Коридор. Зерновий чи український, як тепер називаємо, коридор. Дійсно спостерігаємо в листопаді падіння кількості відвантаження урожаю, власне, зернових і олійних культур, порівняно з жовтнем. Чому? Тому що вже завершився відповідний маркетинговий рік. Вони ж його будуть продавати протягом наступного цілого року, і взимку, і навесні. І кожен з аграріїв чи з агрокомпаній робить свою ставку. Тобто ставку продати пізніше, але дорожче. Або продати раніше вже, але дешевше. Відповідно, тут радше має місце маркетинг, логістика, але в будь-якому разі не якесь критичне падіння і так далі. Ну і варто теж зазначити, що ми маємо в принципі в жовтні неймовірне зростання обсягу перевалки українських морських портів порівняно навіть не до минулого року, а порівняно до вересня, до жовтня. Тобто, в принципі, маємо зростання і нічого катастрофічного тут не відбувається. Знову ж таки, звернемо увагу на експорт. Задекларували яку ситуацію? Скорочення експорту відбулося приблизно на третину, а виручка на третину зросла. Тобто історія про те, що не як каже міністерство, що ми експортуємо товари з високою доданою вартістю, ні. Ми просто їх експортуємо тепер за реальні цифри. Цей експорт за реальні цифри зумовлює те, що ми отримуємо більшу валютну виручку і як результат при менших продажах, при менших обсягах отримуємо більший дохід, знову ж таки, як валюту, яка повертається в Україну. Чому? Завдяки так званому експортному забезпеченню, тобто контролю з держави і встановлення мінімальних продажних експортних цін кожного місяця, там до 10 числа, Мінекономіки висвітлює, орієнтуючись на те, що відбувається на відповідному ринку.
Посівна. Триває посівна озимих. Засіяли вже там 98 чи 99%, звітує МінАПК. Тобто, в принципі, все йде по плану, це понад 6 мільйонів гектарів, нічого нового, все очікувано, все зрозуміло і, в принципі, все тепер буде залежати, власне, від кількості опадів, погоди і того, що зберуть навесні, який урожай буде, от, власне, цих озимих культур. Серед цікавинок. Земельний банк. Ми присвячували цьому кілька відео, можете ознайомитися. Стабільно відбуваються аукціони, десь ажіотаж уже спав, ціни десь трішечки інколи просідають, ну в цілому все так само. Виграють зазвичай аукціони невеликі агрохолдинги, це в кращому випадку щось місцеве, в гіршому випадку це компанії, які мають непрозору структуру, замішані в скандалах, в шлейфі так званому російського сліду, тобто їх власники, колишні власники, бенефіціарні власники чи пов'язані особи мають російське громадянство або і впливи і так далі. Але найцікавіше це те, що ось буквально кілька днів тому відбувся аукціон з продажу прав оренди оцієї найбільшої земельної ділянки площею там без кількох десятків гектарів, 4 тисячі гектарів. Земельний банк рекламував: купи і маєш собі господарство на 14 років. Власне, стартували вони з 12 мільйонів, нагадаю, мова йде про оренду, а не про купівлю ділянки, і завершили торги 133 мільйони. Тобто зростання понад 10 разів, практично 11. А ще якщо до цієї суми додати 20% ПДВ, то взагалі космічна цифра виходить. Тобто, знову ж таки, оренда вартості гектару становила там 800 доларів, понад 800 доларів за поточним курсом за один гектар. Рентабельність дуже сумнівна цього заходу. Знову ж таки, спостерігаємо, робимо висновки. В принципі, листопад місяць став місяцем, коли ми бачимо, як Державний земельний банк скасовує окремі угоди, дискваліфікує учасників або не робить цього. Чому? Не надана структура власності товариства, непрозорі ці, наявність російського громадянства і інші такі цікаві речі, які випливають. Поки що до кожної ситуації нема такого загального підходу, системного, де б ми могли чітко простежити, що от на оце завжди звертають увагу. Так, воно трішки поверхово, але сам факт цього залишається. До прикладу, один з аукціонів, за яким ми дуже стежили, були зацікавлені, земельній ділянці. Відбувався він в Черкаській області. Так от, повторний якраз завершився кілька днів тому, повторний аукціон. І що ми побачили на повторному? Особі, якій відмовили в підписанні оренди і фактично дискваліфікували його, новий аукціон збільшив ціну цього права оренди на 200 тисяч. Тобто попередньо завершилося на 4 мільйони 800 тисяч за рік оренди приблизно 200 гектарів, тепер 5 мільйонів за рік оренди, знову ж таки, тих самих 200 гектарів. Правда, тут проглядалися три компанії, які йшли одним пулом, тому що кожна там підіймала в межах кількох гривень, тобто грали на одному полі. Але були інші, які грали вже відкрито, чесно і хотіли, власне, ті земельні ділянки. Цього місяця Євросоюз, на щастя, не ввів жодних обмежень чи квот, точніше, на українську агропродукцію, але двоє наших сусідів, саме Румунія і Болгарія, звернулися до Європейської комісії. Про що? Правильно, про мед. Тому що ми рекордну кількість меду експортували сьогодні до Євросоюзу, там 40 з хвостом мільйонів. От, власне, і стало питання, що вибираємо квоту, тому треба запроваджувати обмеження. Можливо, буде в грудні, можливо, вже Єврокомісія протягне, пропетляє, так би мовити, з цим питанням, щоб в січні вже почали діяти нові квоти, і, відповідно, це питання відпало саме собою. Ну і от нещодавно, день тому, пан президент задекларував, що підпише закон про податки. Ну і, власне, сталося це підписання. Ми присвячували цьому питанню окреме відео, ви можете ознайомитись. Ну що ж, податки зросли з 1 грудня, очікувано, неочікувано, прогнозовано. Все відбулося, тому ми живемо наразі в новій реальності, де істотно зростає військовий збір, і передусім цей тягар лягає на фізичних осіб, на тих, хто отримує зарплату, тому що тепер з їх рахунку передусім буде утримано. Вочевидь, влада тягнула з підписанням цього законопроекту, щоб запровадити цю тисячу, щоб запровадити ще якісь доплати, тому що, на жаль, на превеликий жаль, постраждають ті, хто отримує передусім з бюджету. Приватний сектор, вочевидь, візьме весь цей тягар на себе, а от, власне, одержувачі заробітної плати з бюджету, а хто це? Це лікарі, це вчителі і інша бюджетна сфера. От вони зазнають падіння, а таким чином держава хоче це згладити в спосіб виплати 13-ї зарплатні, яка ніби як заплутає і загубить, власне, оце відчуття, що ж відбулося фактично збільшення податкового навантаження. А вже наступний рік вони планують перенести цей тягар, власне, теж на бюджет шляхом там підняття чи через місцеві бюджети, чи через державний бюджет, щоб це не було настільки відчутно. Тому все зрозуміло, все ясно.
Але певну частину цього тягаря теж перекладуть передусім тих, хто купив пай. Тому що тепер продаж паю буде тягнути вищі податки, особливо якщо це другий, третій продаж. І якщо ви купуєте і орендну плату отримуєте, одержувач орендної плати буде платити замість 19,5 23% податків. Тому якщо ви задумуєтесь про більші інвестиції в землю, задумайтесь про те, щоб здійснити це через юридичну особу. Там всього-навсього 6%. Ну і якщо у вас будуть питання, звертайтесь, ми займаємося супроводом цих осіб з тим, щоб для вас це коштувало мінімум. Ну і, власне, на завершення, що в нас у законодавчій сфері? На диво, депутати цей місяць були неактивні. Вони фактично не внесли жодного законопроекту з приводу регулювання там земельного ринку чи, в принципі, земельних відносин. Цей місяць пройшов під егідою Кабінету міністрів. Уряд, власне, займався нормотворчістю. Було прийнято стратегію розвитку сільського господарства та сільських територій до 2030 року. МінАПК задекларував, що це стратегія, яка допоможе нам вступити в Євросоюз і так далі. Факт того, що це враховується і буде якимось чином там пов'язано і враховано. Ми, можливо, присвятимо цьому питанню окреме відео. Було прийнято, запроваджено реєстр єРослинництво. Доволі дуже цікавий реєстр. Фактично, це така база даних про сорти рослин, права інтелектуальної власності на неї, патенти на них і реєстр сортів рослин, поширення яких дозволено в Україні. Нагадаю, що не можна привезти з умовної Франції, Польщі чи Китаю будь-яку рослину і тут вирощувати. Ні, це заборонено. Ну, якщо ви це зробите в себе там на ділянці, зрозуміло, що вас ніхто не проконтролює і нічого не скаже. Але якщо ви хочете це вирощувати як сільськогосподарську продукцію, ні. Всі сорти мають пройти відповідну акліматизацію, пристосування в Україні, отримати відповідний захист. Зразки їх здаються в Інститут рослинництва Національної академії аграрних наук, зберігаються там на випадок спорів і, в принципі, там з різних питань зразки там завжди зберігаються. От, власне, цей реєстр сьогодні запрацював, став об'єднаним, більшим і так далі. Кабінет міністрів постарався. Іншою постановою там спростили процедуру інвентаризації, знову ж таки, державних і комунальних земель. Задача максимально спростити, якомога швидше завести ці землі в ДЗК, щоб ми їх могли бачити, держава передусім. Тому що якщо їх не бачиш, я як юрист розумію, що їх і не зовсім є. Тому що якщо ти не бачиш землю, не бачиш документів, значить її немає. Якщо її немає, по сірих схемах вона кимось обробляється. Це вся історія.
Тому держава зацікавлена в тому, щоб воно все вийшло назовні і якомога швидше потрапило, власне, в цей реєстр. Спростили там купу правил, зробили автоматичне погодження за відсутності погодження і так далі. Цифровізація в дії. Ну і, власне, ще один цифровий інструмент підв'язали до дії так звані елеватори, точніше реєстр сховищ зерна. Цікавий досвід, ми з цим не сильно стикаємося, тому не можемо коментувати достатньо якісно. Суть в тому, що тепер через Дію буде відбуватись своєрідне ліцензування чи там отримання дозволів суб'єктами, які от здійснюють зберігання цього зерна. Вочевидь, це такий перший дзвіночок до того, що держава хоче розуміти, скільки зерна є, як воно переміщається і так далі. Тому що сьогодні це така інформація трошечки кривенька, бо вона залежить від того, як її дає агрокомпанія там в звіті і тому подібне. Тобто це зовсім інша ситуація порівняно з цифровізацією і тому подібне. На цьому, власне, все. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, купіть земельну ділянку, ну і поставте лайк.